Тож хочемо з вами поговорити про Урсулу фон дер Ляєн і її п'ятирічний термін. Нагадаю, якраз для глядачів і слухачів, що 18 липня Європейський парламент на засіданні переобрав Урсулу фон дер Ляєн головою Європейської комісії на другий п'ятирічний термін. І якраз за призначення цієї пані проголосував 401 депутат Європарламенту проти 284, 15 депутатів натомість утримались, а ще 7 голосів визнали недійсними. І якраз ще додам, що для переобрання голова Єврокомісії мала набрати мінімум 361 голос. Якраз кандидатура Урсули фон дер Ляєн з цим впоралася, набрала аж 401 голос. І якраз про те, яку програму пані Урсула пропонує на п'ятирічний свій термін і загалом, що буде відбуватися протягом цього періоду, зокрема і в контексті українсько-європейських стосунків, що вам відомо і про що зараз вже можемо говорити?
Ну, я хочу сказати, перш за все, програма Урсули фон дер Ляєн стала більш відома вже у той день, коли Європарламент голосував за неї, оскільки вона вийшла і виступила з 40-хвилинною промовою для тих євродепутатів, які ще вагалися, чи віддавати свій голос за неї чи ні. Тобто вона розкрила свої плани по всім напрямкам, які існують в європейській політиці, в житті Європейського Союзу, і це від питань оборони до питань зеленої політики, до питань соціальної політики, соціального становища для громадян ЄС. Також вона торкнулася і теми продовження підтримки України, оскільки, як відомо, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, вона є проукраїнською, оскільки Європейський Союз – це дуже складна, скажімо так, система, і ухвалення рішень не лише одна європейська інституція може ухвалити рішення, і тобто все відбувається в таких дискусіях. Але ми знаємо, що саме Єврокомісія, вона упродовж останніх 5 років презентувала і висувала найбільш проукраїнські пропозиції. Це стосується і відкриття перемовин про вступ, це стосується, перш за все, надання статусу кандидата на вступ України до ЄС. Також це стосується і пакетів санкцій, оскільки Єврокомісія завжди намагається висувати більш сильні пропозиції щодо обмежень проти Росії, але зрештою державам-членам Європейського Союзу таки доводиться знаходити свій власний компроміс. Тому, зрештою, ми бачимо, що санкції вже не такі сильні, але те, що пропонує Єврокомісія, теж треба брати до уваги. І саме в своїй промові Урсула фон дер Ляєн зазначила, що подальша підтримка для України буде крім того, вона зазначила, що і теж це є не менш важливим для України, що для наступної Єврокомісії питання розширення також буде важливим пріоритетом на порядку денному, і це, зрештою, також означає те, що Україна може пришвидшити свій євроінтеграційний курс під час наступних 5 років.
Пані Софія, ну якщо говорити якраз про те, що ви згадували, це саме аспект санкцій, то чи збільшаться вони, можливо, навіть якщо не загадувати на далеку перспективу, то в найближчому майбутньому, чи буде відповідно Урсула фон дер Ляєн активніша у цих намаганнях, зокрема, допомогти Україні? Я маю на увазі про санкції якраз проти Російської Федерації, так.
Ну, наразі невідомо, чи буде і коли саме Єврокомісія запропонує 15-й пакет санкцій, тому що, скажімо, наразі теж такий оцей транзитний політичний період у Брюсселі відбувається, коли Урсулі фон дер Ляєн доведеться обирати нову Єврокомісію, затверджувати нових єврокомісарів. Однак я хочу зазначити, що не менш важливо не лише пропозиція з боку Європейської комісії, але також і затвердження санкцій в Радою Європейського Союзу. Я хочу нагадати, що зараз в Раді Європейського Союзу головує Угорщина, яка, як ми знаємо, має, скажімо так, неоднозначну позицію стосовно України, стосовно війни в Україні.
Угу.
Але, в принципі, згідно з планом Урсули фон дер Ляєн, я впевнена, що санкції проти Росії вони продовжаться, і 15-й пакет, зрештою, або до кінця цього року, або на початку наступного року ми вже будемо бачити, я думаю, як мінімум пропозицію, як максимум вже ухвалений пакет.
Угу.
Пані Софію, скажіть, будь ласка, яким чином продовження мандату президенткою Єврокомісії вплине на відносини між Україною та Європейським Союзом?
Президентка Єврокомісії, вона є очільницею виконавчого органу Європейського Союзу. Вона має, скажімо так, уповноваження також формувати порядок денний в Європейському Союзі і формувати політику Європейського Союзу. З огляду на те, наскільки, скажімо так, проукраїнською була і є Урсула фон дер Ляєн, я думаю, що для України це позитивний сигнал, особливо на тлі невизначеності і невизначених результатів президентських виборів в Сполучених Штатах. Тому все ж таки голова Єврокомісії, яка залишається проукраїнською, для України це точно плюс. Втім, сказати, наскільки зміниться політика Європейського Союзу наступні 5 років, теж важко, тому що, як я вже зазначила, що не лише Європейська комісія впливає на те, якими будуть рішення, також все це залежить від держав-членів Європейського Союзу, тому якими будуть, знаєте, результати виборів там у наступні декілька років у державах-членах Європейського Союзу, наразі сказати важко. Втім, від цього також буде залежати подальша позиція Європейського Союзу щодо України, оскільки саме в питаннях зовнішньої політики Євросоюз має голосувати одностайно, всі держави-члени Європейського Союзу мають погоджуватись зі спільною позицією. Тому, однак, я хочу точно зазначити, що з тим, що президенткою Єврокомісії залишається Урсула фон дер Ляєн, це 100% дуже позитивний сигнал для України.
Пані Софія, і цікаво якраз, які основні нині ви вбачаєте виклики для Урсули фон дер Ляєн на ось цей п'ятирічний термін? Про що вже зараз можемо говорити?
Ну, перш за все, ми можемо точно говорити про, скажімо так, перебудову або, можливо, зміну трансатлантичних відносин на тлі президентських виборів в США. Тобто для Європейського Союзу це також стане своєрідним викликом, оскільки Європейський Союз також, скоріш за все, має продовжувати вкладати кошти в власну оборону на фоні того, що відбувається тривала повномасштабна війна в Україні. Ми не знаємо, якою буде політика США стосовно НАТО, стосовно членства в НАТО. Ми також не знаємо, чи залишать США свої війська в Європі, чи вони будуть думати над виводом їх. Тобто Європейському Союзу наразі буде дуже важливо сфокусуватися на оборонних витратах, на забезпеченні, скажімо так, безпеки всередині європейського блоку. Я думаю, що це стане дійсно великим викликом, оскільки, як ми знаємо, не всі політичні групи навіть в Європарламенті підтримують, скажімо, цей курс на оборону, оскільки є багато різних поглядів щодо того, що мають бути витрати і на соціальну політику, і на зелену політику. Всі ми знаємо, що бюджет Європейського Союзу теж має певні обмеження, тобто все одно доведеться Європейському Союзу обирати, які пріоритети ставити перед собою.
Пані Софія, а ще цікаво, якщо говорити про якраз українсько-європейські зв'язки, то чи буде змінюватися Україна у відповідно якійсь комунікації із пані Урсулою, і які зараз перспективи вбачаються? Чи буде цей курс, ця комунікація незмінною, як була донині, себто Урсула фон дер Ляєн буде знову приїжджати в Україну, висловлювати нам підтримку, відповідно ухвалювати певні рішення, тиснути на європарламентарів щодо допомоги Україні? Чи все ж таки можна говорити про якісь зміни?
Після того, як євродепутати проголосували за Урсулу фон дер Ляєн, вона заявила, що буде співпрацювати з проєвропейською більшістю і наголосила, що також з проукраїнською більшістю. Тобто це також дуже важливо для України розуміти, що Урсула фон дер Ляєн все ж таки буде відстоювати, скажімо так, українські позиції, і я думаю, що комунікація не має змінитися. Посол України при ЄС Всеволод Ченцов неодноразово заявляв, що саме Урсула фон дер Ляєн є дуже важливою фігурою для України, і я не очікую змін її особистої власної позиції щодо підтримки.
Пані Софія, скажіть, будь ласка, які перспективи співпраці Євросоюзу і України у сфері енергетики та екології під керівництвом Урсули фон дер Ляєн?
Наразі це дуже важко сказати, тому що наразі ми не знаємо, хто саме стане єврокомісаром з цих тематичних блоків. Тобто також дуже важливо, все залежить, скажімо так, від персоналій, як ми знаємо. Тобто ми ще не знаємо, хто буде кандидатами. Урсула фон дер Ляєн лише напише листа до всіх європейських лідерів із проханням висунути кандидатів на посади єврокомісарів. Після цього їх будуть затверджувати вже під час слухань в Європарламенті восени цього року, і лише після цього ми зможемо, скажімо так, побачити нові оновлені програми по цих сферах, і тоді ми зможемо говорити, якими будуть подальші кроки.
Що ж, будемо за цим стежити. Дякуємо, пані Софія, вам за включення і за роз'яснення, за тим, що стежите за ситуацію, зокрема на міжнародній арені. Отож, Софія Назаренко, редакторка відділу міжнародної аналітики у 24 каналі, була з нами на зв'язку. На все добре і тримаємося.
Дякую, до побачення.